Парк Альзас. І в цю сторону. Досить великий парк. Дивіться, теж, які тут рослини. А ці кущі то взагалі, вони то зелені, то такі жовті стають на кінчиках. А тут то взагалі екзотика. Дивіться, цікаві, такі як бонсай деревця в Японії. Тільки це вони маленькі, а це такі гарні, великі, незрозуміло. Це вони цвітуть так, чи це просто тому що листя не таке зовсім. Ой, цікаве яке дерево. Не дерево, а кущ. Цікавий геть. Дуже цікавий. Так, а тут далі, а тут навіть ось і написано. Написано все про цей сад. Зрозуміло. І тут далі знов ці ж самі дерева, ці самі кущі і дерева. І теж дуже тихо, спокійно. Травичка. Ага. А ось так, тут же пострижені. Надана форма. Надана форма хвойних цьому дереву. Бачите, як піраміда типу. А тут можна і зайти туди всередину. Можна. Цікаво, дуже цікаво. І далі тут, та тут і далі теж пішло все. Таке розмаїття. Дійсно, що розмаїття. Яка ця наша природа, яка вона різна, яка вона різна. Тільки живіть, люди, мирно, тіштеся, радійте, дітей виховуйте. Дивіться, яка цікава. Ой, така як фуксія. Бачите, такі дзвіночки гарні. Ой, які гарні. Дуже гарні, дуже. Ось і ці дерева.
Багато хвойних, дуже багато різних, різноманітних. А ось і вони, ромашечки, гарні такі, великі, декоративні ромашки. Гарні. І тут видно все, бачите, як пояснюється. Ось вони, написано, які це квіти, які це дерева. Все дуже таке доглянуте. Ніде, ні сміття. Ой, а ось яка гарна, якась типу як ялинка, так? Ну і тут теж все цвіте. Все цвіте. А тут такий тихенький закуточок, де на каменях можна посидіти, подумати. Дуже гарно. Парк Альзас. А куди ж ведуть усі сходинки? Так, зараз пройдемо, подивимося, куди ведуть ці сходинки. Ну, отаке собі місце. Дуже цікаве. Теж можна якісь ігри організовувати, приходити сюди. Ну, а тут уже сходинки більш такі цивілізовані. Так, і йдемо на вихід. Що ж тут на виході? А на виході, подивіться, знову вже надана форма. Дивіться, як цікаво. Підстрижено все. Цікаво. Так. І оці ж знову такі кущі. І такі. Ось який цікава, яка хвойна. Я вже там бачила дерево хвойне, я вам вже показувала таке. А це ж ось таке цікаво. Дуже-дуже, дуже цікаво. А тут уже і вихід. Досить великий парк. Досить великий. Я подумала, що він набагато менший. А він дуже гарний і дуже великий. Дякую за увагу. Пройшли зі мною парк.